Планета кіно це щось. Театр має бути таким, яким суспільство має бути завтра. Хлопець молодий. В семінарію попав Павло Григорович ти чина? Ви наш герой, Володимир Сосюра. Я поет робітничої рані. Шановний Михайло Семенко. Хай це був Це жіноче тіло Володя. це просто сцена, і ми на ній актори. Хвильничем кров пахне. Хуха. Що може бути огиднішим для поета ніж система? А ти чув, що вишні дали гроші на будинок українських письменників. Я ранок стрічаю, мов друга, й ти звітми, і всіх розсвічаю, і сам я розквітне. Кулі кращі за слова, але вірю я, що текстами теж битимуть врага. Направляю, тисни на гачок, тисни на гачок, тисни на гачок. Наш театр повинен функціонувати навіть за таких обставин. Добре, що в майбутньому такого більш не Тріс з метрів бо нема ніякого неба нема. Хай ще різної фаї. Є лише одна боротьба, Чого ви відноскочить! Я від вас нічого не хочу. Пишіть товариші. push it